О, салют, вікінги! Сьогодні у нас влог. Салют знову, вікінги. Ну що, почнемо наш влог, почнемо наш день з того, що я щось піднімусь в одне місце цікаве, де я люблю підніматися, отак, коли встаю в шість годин і дивитись, думати. Зараз ми вже піднімаємося, я вам покажу, який тут вид. Місце чудове для того, щоб посидіти, подумати, відпочити від цієї суєти, спокійно, тишина. Тому ми піднімаємось. І ось це місце, де я люблю встати, піти, посидіти. Ось там ми бачимо замок. Нема людей, нема машин, нема нікого. Є тільки ми, наше бачення і наша ціль. Хотів ще сказати, як бачимо, по класиці у нас вже вулиці пусті. Хотів ще сказати по поводу того, що багато хто пише, багато хто каже, що ось вони почали діяти, ось у них там іде, йде, йде, йде день, два, тиждень, місяць. Вони не бачать якоїсь віддяки, вони не бачать, що їхнє життя виходить, у них нічого не виходить, вони думали, ага, за місяць у мене буде ось так, а в мене нічого не, не помінялось. Я хочу все кинути, я ось зараз зламаюсь, хотів сказати, дев'яносто п'ять відсотків кидає. Це настає той самий час, коли ти хочеш все кинути. Це час, який визначить тебе як людину, визначить тебе, чи ти дисциплінований, сильний як особа, і, і чи ти зможеш йти далі.
Якщо ти зламався, ти йдеш до дев'яноста п'яти відсотків. Якщо ти не зламався, не дивлячись на все, ти йдеш далі, як би це не виходило, як би це не було важко, встаєш шість годин, навіть коли ти вихідний, неділя, і ти йдеш до своєї цілі. Ось що таке п'ять відсотків. Ми на стадіоні, банда. Ого, як багато людей. О, давно ви тут не були, хто пам'ятає, хто давно на мене підписував, як ми тут кожен день ходили, займались. Ось легенди, на яких ми вчили стоїчку нашу. Да, і тут ми отак займались собі, колеса. Пам'ятаю, тут ще сидів постійно, музику слухав на цих колесах. Коли дощ падав, ось там сидів, дуже чудово було. Ось тут ми займались, і, кстати, тут сміття ще більше стало з того часу, як я скидав відео, що тут, ну, тупо, я не знаю, що за люди тут. Ну, як бачите самі. Тут класно. Тишина, пташки співають, і тільки ти. Ладно, <laughs> летим додому, тому що нас чекає сніданок. І далі план дня, надіюсь, сьогодні буде наша поставка з Китаю. Не знаю, мож, можливо, сьогодні завезуть. Точно не знаю. І в цьому блозі вже побачите, що ми будемо виставляти, як ми це все фоткаємо, як це все нам поставляють. Тому цей відос буде цікавий. Один день з мого життя. Я знаю, що мій, мій блог може показати скучним, тому що я щось почав дивитись, дивлюсь, багато людей стежу за ними, за нашими, які знімають в Ютубі. Всіх там тусовочки, всіх там великі компанії, бухичі, дачі, басейни, туди-сюди. Відпочиваємо, шашлички, баночку потягнули, віддихаємо. Ну, на цьому каналі такого не буде. Тому, якщо ви чекаєте від мене, що тут ми будемо відпочивати, будемо бухати, будемо з, з дівчатками тусити, баночку пускати, можете відписатись, якщо ви підписані. Так, ми вже вдома і Вмикаємо наші машини для вбивств, для монтажу, для знімання відосів і летим на сніданок. Так, у нас одинадцята година, я пишу сцену і зараз будемо йти знімати відос на YouTube. Тому що я знімаю відео на YouTube, коли знімаю відео на YouTube. Ось так. Тому зараз ми записуємо і летимо в зал знімати відос. Так, ми в залі, ось так ми знімаємо відос. Тут у нас стільчики, на яких стоїть штатив, тут у нас лампа і отакий білий фон. І ми ось так стаємо, так стаємо і знімаємо. Сьогодні відос я буду знімати, чи ти щаслива людина. Це ви побачите, я думаю, спочатку побачите цей відос, а чи ти щаслива людина побачите наступний. Або я ще змонтую цей відос, тому що він буде маленький, чи ти щаслива людина. І потім уже побачите оцей відос, блог мого дня. Буде видно. Так, ну що, ми вмикаємо нашу лампу. Наша лампа не вмикнула. Зараз ми її включимо. Оп. Ну давай. Пойде щас. Бам! Ого! То що вона сюди має дивитися. Зараз ми її поставимо. Оп. Ось так. Зараз ми чуть піднімемо її. Можемо поміняти у нас на таку теплу. Хай буде біла. Ближе. Стаємо ось там. Тут ставимо штатив. Де наш штатив? Ось наш штатив. Неудобно з нею. Отак ставимо наш штатив. І ось так знімаємо відос. Так, ну все, я знав. Так, ну все, я зняв відос. І зараз, що? Зараз у нас відос зняв за п'ять минут, бо в мене вже було готове питання, я чисто туди-сюди. Відос буде маленький, там чисто я запитав, чи вийшла людина, задав декілька питань, на які ви мені дасте відповіді в коментах. А зараз ми летим їсти, тому що вже одинадцята година, сніданок у нас був, ми вже позаймались, ми вже відос змонтували, ми вже відос зняли, ще два відоси зняв TikTok, ще один відос зняв інсту, і це тільки одинадцять, одинадцять годин дня, подумайте. одинадцять годин дня. Скільки вже всього? Скільки вже всього виконано? А якби я встав в десять годин, в дев'ять годин, я би тільки зараз пішов займатись, пішов, не знаю, ще щось там. А вже одинадцята година, вже ту-ту-ту-ту, задач десять виконано. Тому вставати в шість годин, тому що це чудово. У вас багато часу в день. Якщо ви встаєте в десять, туди-сюди, туди-сюди вже обід. Туди-сюди вже все, вже лягати спати, а задачі не виконані. Якщо ви встаєте в шість годин, у вас багато часу. У вас цілий день йти до своєї цілі і виконувати свої поставлені задачі. Тому, ой, я навіть забув, що я знімаю цей блог, а не, а не цей відос. Тому Я думаю, поспілкуємося з вами ось так. Хотів ще запитати вас. Напишіть мені, будь ласка, в коменти, вам подобається, коли я вставляю таке щось смішне, щось там неуклюже, там де щось не виходить, чи ви хочете чисто дивитись контент, який без помилок, ідеально там висказав, ідеально зняв, якщо там щось впало, що я, щоб я не показував якісь такі. Чи вам показувати ось так, так як є. От я так зняв відос, воно щось там у мене впав телефон, я так і показав, що телефон впав. Щоб ви це почувствували, як це знімати відоси, як це починати знімати відоси, як це висловлювати, висловлювати свої думки, тому що все в голові ось так і тупо слово за словом не можна все зв'язати в одну кучу. Ну, нічого, ми учимось, тому летим їсти. Так, ну все, я монтую відос і піду пообідаю, можна сказати, вже обід, да, пообідаю після того, як змонтую відос, тому що я коли вже похавав, я повинен лягти собі минут двадцять полежати, щоб це все усвоїлось, тому що я коли їм, то я їм плотно. Тому що сьогодні зараз обід, і на обід їм і то, і сьо, і типу на обід наїдаюсь непогано. Тому після обіду треба повалятись минут двадцять. Тому думаю, що змонтую, а потім вже піду спокійно їсти і знаю, що відос готовий, один з відосів. Так, ну що у нас ще буду їсти. На годиннику у нас п'ята година щось буде. Чим я займався, писав ідеї для відео, читав книжку. І зараз сідаю їсти, подивлюсь фільма. Та й думаю, на сьогодні ще виставлю відос в кінці дня. Полистаю, ще щось пошукаю і будемо закінчувати. Ось так мій день. Стабільно. Стабільно йдемо до своєї цілі кожен день. Сьогодні день відпочинку, сьогодні не займався. В п'ятницю у нас день ніг, тому відос буде. Тому всім дякую, що дивились. Я дуже щасливий, якщо ти додивився, додивилась це відео до кінця. Тобі сподобалось. Буду вдячний всім за лайки, коменти. Побачимося з вами в наступному відосі. Головне що? Головне не здаватись.